Привіт, малята! Сьогодні з вами я, Владислава Юріївна. Я для вас підготувала сьогодні дуже цікаве заняття. Готові? Тоді розпочинаємо!
Доброго ранку, малята! Сьогодні ми завітаємо до півника та його родини у гості. Ви готові? Добре, тоді вирушаємо. Малята, а хто це вийшов до нас? Хто нас зустрічає? Так, це півник та курочка. Малята, а як ви гадаєте, де вони живуть? Так, вони живуть на фермі, біля людей. Тому люди їх називають свійськими домашніми тваринами. Ой, малята, а хто це прибіг до півника й курочки? Так, це маленькі курчата. Малята, маленькі курчата мають пірячко такого ж відтінку, як в мами курочки та тата півника. Здебільшого це жовтенькі з плямами м'якенькі комочки. Малята, а як ви гадаєте, тато півник захищає свою родину? Так, бо він більший за розміром, ніж мама курочка, та має міцні лапи та довгі крила. Малята, поки ми говорили про півника, наші курчата розбіглись. І тепер наша мама курочка та тато півник просить вашої допомоги їх знайти. Малята, давайте допоможемо повернути наших курчат. Тож, малята, подивіться на малюнок і скажіть, де заховалась курча? Так, вона ховалась за ялинкою, розумнички. А де тут курча? Так, воно біля кущика. А де ще одне курчатко? Так, воно стоїть під деревом, розумнички малята. А це курчатко де? Так, воно на пеньочку, розумнички. А куди це курчатко забігло? Так, воно забігло у сарай. А ще одне курчатко де? Так, воно стоїть біля будиночка. Розумнички малята. А це курчатко що робить?
Так, воно грається у листі. Малята, ми з вами знайшли всіх курчат. І наша мама курочка та тато півник дуже вам вдячні за те, що ви їх знайшли. Мама курочка та тато півник дуже вам вдячні за допомогу, але їм вже час йти. До нових зустрічей, малята!
Молодці, малята, ви дуже гарно впорались. Але наше заняття підходить до кінця. До нових зустрічей, малята!